Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Багатообіцяючий день, що дозволяє легко і швидко досягти різних цілей. Ваші ідеї дуже хороші, оточуючі готові визнати це. Ви чудово справляєтеся з професійними обов'язками. На ті справи, які приносять вам насолоду, залишається достатньо часу. Телець. Вдалий день для того, щоб поламати голову над якимись складними завданнями та важливими питаннями. Вам вдається знайти зв'язок між фактами та подіями, які раніше здавалися випадковими. Це дозволить внести необхідні корективи до планів на майбутнє. Близнюки. Можна розраховувати на удачу, вам щастить практично у всьому. Доля не скупиться на подарунки близнюкам, а від вас потрібно лише одне – приймати їх із вдячністю. Проблеми вирішуються самі собою або за мінімальної вашої участі. Ризиковані проекти виявляються вигідними та вдалими. Рак. Буде багато справ, хоч і не дуже важливих, але дуже стомлюючих. Важко правильно розподілити сили, часто виникає плутанина, яка не найкраще впливає на настрій. Деколи вам хочеться командувати, але оточуючі зовсім не готові підкорятися, тому можуть спалахувати сварки. Лев. Вдалий день для того, щоб отримати нові ділові зв'язки і зміцнити старі. Ваші починання отримують підтримку, буде шанс знайти людей, які готові фінансувати ваші бізнес-проекти. Не виникає проблеми з дотриманням загальноприйнятих правил та традицій, дотриманням формальностей. На будь-яких офіційних заходах ви почуваєтеся винятково комфортно. Діва. Будьте готові імпровізувати, відмовлятися від звичок, що склалися, і навіть порушувати традиції, не виходячи при цьому за рамки здорового глузду. З'являються нові ідеї, надходять привабливі пропозиції. З професійного погляду день буде дуже насиченим. Варто мати на увазі, що навряд чи вдасться негайно досягти успіху. Швидше за все, він прийде трохи згодом. Терези. Через ваше бажання приймати важливі рішення можуть виникати конфліктні ситуації. Ви не дотримуєтеся отриманих порад, робите лише те, що вважаєте за потрібне. Іноді це призводить до серйозних труднощів і проблем, але змінювати свою поведінку ви не збираєтесь. Скорпіон. Сприятливий день на вирішення складних завдань. Ви справляєтеся з ними швидко, не допускаєте помилок, завжди знаходите оптимальний шлях до мети. Деколи доводиться діяти дуже прямолінійно і навіть жорстко, але ви не переживаєте з цього приводу. Можливо, хтось приховує вас, але з цим можна буде розібратися і пізніше.
Стрілець. Сприятливий день для спілкування, врегулювання конфліктів та подолання розбіжностей. Вдасться викрити таємних недоброзичливців, обеззброїти ворогів, зміцнити свої позиції. Можлива поява нових інтересів і захоплень. Кругозір стрімко розширюється, разом з ним ростуть і амбіції. Козеріг. Яскраво виявляються ваші найкращі якості. Все, що ви робите, привертає увагу, ви знаходите нових союзників і партнерів, а також покровителів і впливових людей. Вам вдається сильно впливати на оточуючих, надихати їх на ті чи інші вчинки. Водолій. Непростий день. За що б ви не бралися, вам неодмінно доводиться з кимось боротися, доводити свою перевагу або, у кращому разі, відстоювати свою точку зору у суперечках. Виявіть твердість, тільки так ви зможете захистити свої інтереси. Ризикувати не бажано, краще виявляти обережність та обачність. Риби. Будьте терплячі, у цей день таємне стає очевидним, але це відбувається не так швидко, як хотілося б. Надходить суперечлива інформація, вам потрібен час, щоб зрозуміти, що до чого. Важливо розібратися у відносинах з оточуючими. З'ясується, що ви довго не знали, хто вам друг, а хто ворог. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.